Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Чи є дорожні знаки, в якому стані дороги і розмітка на них? Патрульні поліцейські провели комісійний огляд полтавських доріг. На вулиці Небесної Сотні поблизу обласної бібліотеки пасажирський автобус врізався у дерево. Із якими квітами підуть полтавці на цвинтарі у поминальні дні? Екологи закликають відмовитися від штучних букетів. А тепер про це та інше більш докладно. Обстежували дорожнє покриття, наявність та стан дорожніх знаків, дорожньої розмітки. У Полтаві патрульні поліцейські провели комісійний огляд місцевих доріг. Більше про це дивіться у сюжеті.
Це прилад називається колесо-курвиметр. За допомогою нього ми вимірюємо протяжність напливів.
Роблять це поліцейські на перехресті Харківського шосе та вулиці Європейська.
Комісійне сезонне обстеження доріг, вулиць, також залізничних переїздів проводиться двічі на рік. Це у весняний та осінній період. В осінній період ми дивимося, в якому стані дороги після літнього періоду, а також підготовка їх до зимового періоду. В свою чергу весняне обстеження проводиться для того, щоб подивитись, як підготовлені дороги для літнього періоду.
Спершу патрульні поліцейські обстежують дороги державного значення, а потім місцевого та вулиці в населених пунктах.
Співробітниками було вимірено деформацію дорожнього покриття у вигляді напливів, довжина якого становила 65 метрів. Після цього ці недоліки заносяться в акт обстеження і дана інформація надсилається власникам автомобільних доріг.
Окрім цього, поліцейські провели обстеження вулично-шляхової мережі у Супрунівці. Тут вони виявили перешкоду, встановлену з порушеннями. Йдеться про так званий габаритний шлагбаум.
Особливо у період військового стану ми приділяємо значну увагу перешкодам, які встановлені з порушенням, які обмежують рух, наприклад, габаритного транспорту. Всю цю інформацію ми узагальнюємо і надаємо органам місцевого самоврядування, наприклад, в даному випадку для демонтажу таких споруд.
Після перевірки усі недоліки патрульні зафіксували у спеціальних актах.
Не спрацювали гальма. Таку причину сьогоднішньої дорожньо-транспортної пригоди на вулиці Небесної Сотні у Полтаві називає водій автобуса, що врізався у дерево. Що розповідають про аварію пасажири, свідки події та правоохоронці у матеріалі Ірини Давви.
На вулиці Небесної Сотні біля обласної бібліотеки імені Котляревського у Полтаві пасажирський автобус врізався в дерево. Полтавка Любов їхала в ньому на задньому сидінні.
В якийсь момент просто маршрутка почала втрачати ну, координацію руху, і просто дуже швидко це все сталося. І це просто якось, ну, в одну секунду це все якось відбувалося. Ну, ми всі ззаду, просто нас викинуло на середину маршрутки.
За словами пані Любові, через зіткнення чимало пасажирів постраждало.
Там дівчинка так з важким переломом руки, мабуть, відкритий. Жінка з розсіченням голови, і там малюк ще постраждав, щось у нього з ногою.
Водій автобусу за маршрутом Левада по кільцю Віктор каже, не спрацювали гальма.
Їду, впереді машини стоять. По тормозам, а їх немає. Начав касатися бордюра, щоб получилося, що бордюр перескочив прямо в дерево.
Полтавка Катерина – очевидиця аварії. Вона стояла прямо на зупинці краєзнавчий музей і гарно бачила момент зіткнення автобусу з деревом. За її словами, автобус підрізала легкова машина.
Він їхав, там була, ну, біла машина рядом, автобус, і мила машина стояла. Він підрізав його і поїхав. Ну, я навіть номера не успіла. І ото така аварія случилась. Крики, діти кричали, люди злякалися. Ну, такі крики, дітей в основному слышно було. І вагітна ото дуже злякалася, що десь восьмий місяць був, приблизно сьомий-восьмий місяць був десь.
На місце одразу викликали медиків. По черзі під'їхало 4 карети екстреної медичної допомоги. Прибули і правоохоронці. Як повідомили у Полтавському райуправлінні поліції, попередньо відомо, що автобус під керуванням 63-річного водія під час руху виїхав за межі проїзної частини та зіткнувся з деревом. У салоні транспортного засобу перебувало понад 20 пасажирів. Тілесні ушкодження отримали 8 людей, в тому числі одна дитина.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середнього ступеню тяжкості тілесні ушкодження.
Причини та обставини ДТП з'ясовує слідство.
26 квітня – 39-ті роковини аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Із цієї нагоди у Полтаві поклали квіти до пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи. Про участь наших земляків у ліквідації аварії на ЧАЕС дивіться у сюжеті.
До пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи лягли квіти від вдячних полтавців. Вони вшанували тих, хто 39 років тому рятував світ від наслідків трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Заступник голови обласної ради Олег Білоножко долучився до заходу, представивши депутатський корпус.
Хочеться побажати щиро здоров'я ще тим живим ліквідаторам. І як від обласної ради хочу сказати, ми робимо і робили, і будемо робити все можливе. В цьому році навіть війна і витрати на безпеку нас не зупиняють. Ми виділяємо 41 мільйон на потреби ліквідаторів.
Учасник ліквідації аварії на ЧАЕС Микола Дибін згадує, коли трапилася Чорнобильська катастрофа, йому було 34 роки.
Горло драло, трошки там першило. Найгірше було те, що нам найбільше мішала жара. В мене із 46 днів у зоні 21 день 10-кілометровий, і останній в мене там в 20-30-кілометровій зоні. В основному займалися дезактивацією, а в першу чергу будували 192, по-моєму, кілометри колючки.
Наслідки для здоров'я дали про себе знати, і в січні 1990 року пан Микола пішов з роботи по інвалідності, говорить чоловік.
Полтавська область чи не єдина, яка задовольняє потреби чорнобильців в санаторно-курортному лікуванні та оздоровленні.
Нині в області проживає понад 15 тисяч постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Серед них близько 4 тисяч людей, які отримали інвалідність. Нагадаємо, аварія на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС сталася 26 квітня 1986 року у ході проведення проєктних випробувань однієї з систем забезпечення безпеки.
Депутати Полтавської обласної ради готуються до сесії. Напередодні вони провели ряд комісій, які стосуються діяльності комунальних підприємств регіону, їх фінансування та програм розвитку. Обговорювали обранці питання освіти, зокрема про мережу ліцеїв Полтавщини. Більше про це дивіться далі.
У Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку. На ній депутати розглянули ряд важливих питань, які стосуються діяльності комунальних підприємств регіону.
Я сподіваюся, що на наступній сесії буде прийнято остаточне рішення, депутати проголосують.
Також члени комісії розглянули питання щодо погодження інвестиційної програми «Лубнитеплоенерго» на 2025-2026 роки. Загальний обсяг коштів, передбачений на фінансування заходів, складає майже 6 мільйонів гривень, розповів заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Лубнитеплоенерго надало свою інвестиційну програму. Це ті кошти, які закладені в тарифі.
Є план у підприємства, там реконструкція ряду котелень, заміна мереж, ну тобто поточна робота підприємства. Це питання буде винесено на сесію.
Заслухали депутати обласної ради і звіт про діяльність учбово-курсового комбінату житлово-комунального господарства за минулий рік.
У 2024 році було укладено близько 1220 угод з підприємствами, організаціями та фізичними особами Полтавського регіону. Було підготовлено 2490 чоловік, що на 545 чоловік більше, ніж за аналогічний період 2023 року. Сума доходів від реалізації послуг за 2024 рік по підприємству становить 2 мільйона 846 тисяч гривень.
Попередньо сесію обласної ради планують провести 29 квітня. Засідання відбудеться в режимі онлайн.
Відбулося засідання постійної комісії обласної ради з питань бюджету та управління майном. На ньому за 2024 рік звітував голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Основний пріоритет на цей рік – це підтримка захисників і захисниць, дітей та вразливих верств населення, додав він.
Намагалися разом з вами орієнтуватися саме на підтримку армії та на соціальну забезпеченість тих верств населення, хто цього потребує. Під час воєнного стану обласна рада не приймає тих рішень фінансових, в першу чергу, яка була в мирний час, але в комунікації з обласною військовою адміністрацією ми намагаємося вирішувати і лобіювати ті питання, які в першу чергу цікавлять нас та громади.
За 2024 рік депутатами обласної ради ухвалено 170 рішень, прийнято 13 обласних програм.
Внесені зміни до 16 обласних програм, заслухано 16 звітів. Підготовлено 5 звернень депутатів обласної ради до президента України, Верховної Ради, Кабінету і так далі, інших органів центральної виконавчої влади.
Також присутні прослухали звіти керівників різних підприємств та установ обласного підпорядкування.
На сьогоднішній день перебувають у віданні Полтавської обласної ради декілька підприємств, які, відповідно, сьогодні керівники цих підприємств, вони звітували щодо діяльності. Є підприємства як збиткові, так і незбиткові, які мають невеличкий, але все ж таки дохід.
Загалом присутні розглянули понад 20 питань порядку денного.
Звернення депутатів Полтавської облради до Верховної Ради розглянули на засіданні постійної комісії з питань освіти, науки та культури. Воно стосується внесення змін до закону України про повну загальну середню освіту, а саме щодо вдосконалення механізмів формування мережі ліцеїв.
Ми, депутати Полтавської обласної ради, чітко сформували і вчасно Список і перелік тих ліцеїв. Воно було, хочу сказати, нелегке це рішення для депутатського корпусу, але ми вивчили територію, вивчили підвіз дітей, залишили ту оптимальну кількість ліцеїв, яка потрібна для якісного навчання наших дітей Полтавської області. В зв'язку з тим, що інші області не зуміли спрацювати так, на рівні Верховної Ради хочуть позбавити права депутатського корпусу місцевих громад і обласної ради формувати такий перелік ліцеїв.
Також члени комісії в рамках обласної програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді розглянули питання розширення гуртків на Полтавщині з посиленою військово-фізичною підготовкою.
В Полтаві вони представлені 3 чи 4, наскільки я пам'ятаю, і да, дуже обмежена кількість там до 3, до 4, до 5 в громадах інших Полтавщини. Я дуже хочу, щоб в Кременчуці все ж таки не один гурток був, існував, і хочу, щоб ви запросили керівників з звітом, що ж вони зробили за цей період. Це перше. Друге, да, дійсно, щоб ми пропрацювали правильно механізм співфінансування, щоб він був чітко зрозумілий усім сторонам.
Обговорили депутати на комісії і питання збільшення кількості ставок викладачів гуртків військового спрямування і пошук додаткових годин.
Без вчителя, інструктора по даному предмету ми не зможемо говорити про якісні національно-патріотичні ідеї, якщо їх не навчає той спеціаліст, який уже підготовлений, або це бувший військовий, або це висококласний якісний вчитель, який хоче передавати ці знання.
Усього депутати розглянули 6 питань порядку денного.
Наближаються поминальні дні після Великодня. Екологи закликають вшановувати пам'ять своїх рідних живими квітами, а які збираються нести на могилки полтавці і чому, з'ясовували наші кореспонденти.
В основному пенсіонери в нас беруть по 10 гривень. Ну, беруть, як вам сказати, ну, як зараз беруть при війні. А хто й хороший букет возьме, за 400 возьме, за 300.
Полтавці, готуючись до поминальних днів, купують квіти на цвинтар. Продавчиня Людмила Іванівна розповідає, яким віддають перевагу її покупці.
Тут рози, тюльпани, таке все йде. Ну, і з цієї сторони немножко, ну, тут подороже цветок.
Живі квіти від 25 до 100 гривень за штуку продає пані Галина.
Беруть дуже гарно, беруть і хризантему, беруть і гвоздики, беруть розу. Ціни: гвоздика у нас, значить, від 30 до 25 і роза від 40 до 50. А хризантема і альстромерія, альстромерія по 40 і по 50, а хризантемка у нас по 100. А найнижча це гвоздичка.
Полтавці кажуть, несуть на могили своїх рідних як живі букети, так і штучні.
Живі квіти гарніші, ніж іскусственні. Іскусственні вони засоряють нашу екологію. Ну, а квітка жива, постояла, порадувала.
Прибрали її, тому жива.
Вінок я не несу, а цвіточки понесу. Ну, я хотіла б, звісно, живі. Ви знаєте, як штучне, то воно дійсно вже скільки приносить, як кажуть, вреда. От. А настояще, кажуть, це настояще.
Живі, ну, буду отчиму нести, матері. Ну, отчим у мене служив в АТО. Живі, як уважение.
А я вагаюся, які купити. Говорили, що штучні, ну вони якось там якісь вредні чи що.
Не купувати штучні вінки і букети, а нести і висаджувати живі рослини, закликають екологи. Пластикові квіти можуть завдавати шкоди як довкіллю, так і здоров'ю людей, наголошують у Державній екологічній інспекції Центрального округу.
І люди ці квіти просто або вибрасують, цим самим у нас виникають великі сміттєзвалища, які в подальшому або починають горіти, або починають забруднювати навколишнє природне середовище. Пластик виділяє особливо важкі забруднюючі речовини, які можуть призводити в подальшому до захворювань різного виду, респіраторного захворювання, і ракових клітин, і будь-яких інших.
Варіантів, чим замінити штучні квіти, багато. Все залежить від фантазії і бажання вберегти навколишнє середовище, додають екологи.
Майже 50 кілограмів свіжовиловлених карасів виявили інспектори Полтавського рибоохоронного патруля на річці Ворскла. Садок із рибою вони знайшли під час чергового рейду в районі села Сокілка на базі відпочинку. Увесь улов вдалося врятувати і повернути у природнє середовище існування, розповіла речниця Полтавського рибоохоронного патруля Вікторія Підгорна.
З 1 квітня діє нерестова заборона. Це час, коли риба відкладає ікру, її не можна тривожити. До 20 травня заборонено ловити рибу в річках, до 10 червня у водосховищах та озерах, до 30 червня у придаткових водах річок. Дозволено лише рибальство з берега з вудкою до двох гачків або спінінгом з однією штучною приманкою в межах населених пунктів. Норма вилову до 3 кг та одна трофейна особина.
Горішні Плавні відзначили своє 65-річчя. До Дня міста тут відбулися урочистості із відзначенням кращих у різних сферах. Більше подробиць у сюжеті моїх колег.
День міста – це свято, яке об'єднує усіх, хто його щиро любить.
Горішні Плавні відзначили ювілей. Цього року місту виповнилося 65 років. Мешканців міста привітали урочистим концертом.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький з робочим візитом відвідав місто. Молодим, але вже зі своєю історією містом назвав, вітаючи від себе і всього депутатського корпусу Горішні Плавні із 65-річним ювілеєм голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Гірничо-збагачувальна галузь, легка промисловість, енергетика – це все дає змогу тримати не тільки бюджет міста, не тільки бюджет області, але і обороноздатність країни, допомагати нашій армії бити супостата на кожному квадратному кілометрі фронту. Все ж таки це місто людей, і коли ми пишалися до війни нашими сталеварами, хліборобами, то зараз це військові, то зараз це захисники та захисниці, зараз це волонтери. І я щиро зичу всім здоров'я, наснаги, миру, перемоги.
Алла Миколаївна проживає у цьому місті понад 40 років. Вона переїхала сюди з Кривого Року. У цей святковий день жінку нагородили званням «Почесний громадянин Горішніх Плавнів».
Для міста це найвища нагорода, вищої в місті немає. Саме за сумлінну працю, за розвиток освіти у місті. Я 45 років пропрацювала у п'ятій школі. Я приїхала в школу новобудову і працювала вчителем математики 22 роки. І на 23-му році я стала заучем, а через рік я стала директором школи.
Привітав зі сцени усіх присутніх і міський голова міста Горішні Плавні Дмитро Биков.
Наше місто – це наш спільний дім, наша історія, наша гордість. Пам'ятаємо і шануємо першопрохідців, які збудували його і гірничо-збагачувальний комбінат. Упродовж десятиліть наймолодше місто Полтавщини зростало і змінювалося, переживало труднощі і перемоги. Суворими викликами стали два карантинні роки COVID-19. Три воєнні роки змінили наші будні, але громада гідно долає виклики, підтримує Збройні Сили України, дбає про переселенців, забезпечує роботу підприємств критичної інфраструктури.
Долучився до привітання голова Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету Олександр Удовіченко. Він зазначив, що Горішні Плавні – місто, яке було і залишається в авангарді не тільки області, а й всієї нашої держави. Демонструють це і досягнення місцевих спортсменів на Олімпійських іграх.
Мені дуже приємно, що вже на останніх двох олімпіадах спортсмени з Горішніх Плавнів приносять нагороди для України.
І те, що ви робите для розвитку фізичної культури і спорту, в тому числі спорту вищих розрядів, це також сьогодні унікальна ситуація. І недаремно в свій час було створене єдине в Україні міське відділення Національного олімпійського комітету в нашій державі, якраз в Горішніх Плавнях.
Нагадаємо, День міста мешканці Горішніх Плавнів святкують 24 квітня.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. Гарних вам вихідних. На все добре. Все обов'язково буде Україна.